Уявіть собі, що завтра до вашого помешкання завітають невідомі особи і скажуть, що ця квартира вам більше не належить. Вони навіть продемонструють відповідну виписку з державного реєстру. Команда «Стоп корупції» розкаже вам про одну з найнахабніших схем рейдерства в Україні. Це гуртожиток Броварського заводу «Пластмас». Тут мешкає понад сто родин колишніх та теперішніх робітників цього підприємства.
Ця кімната у нас років чотири, а та кімната, я вже вийшла заміж, то у чоловіка вона була. А та кімната у нього вже, напевно, років з десять.
Та у травні цей гуртожиток перейшов у власність банку, який знаходиться на стадії ліквідації. Понад триста людей, які зараз тут мешкають, можуть залишитися на вулиці.
Прийшов новий власник, ПАТ ві ай бі Банк. Я просто боюся, що вони на даний час будуть тягнути цю всю ситуацію три роки. І в жовтні дев'ятнадцятого року, коли закінчується дія мораторію на продаж гуртожитків, вони просто з молотка, як це майже не відбулося четвертого липня цього року, продадуть нас іншому власнику.
А якщо, не дай Боже, доведеться виїжджати з гуртожитку, вам є куди переїхати? Де жити?
Нема. А у меня нет никого здесь. Вообще нет. Даже, честное слово. У меня просто нет. Я буду бомжом буду.
А це Броварський завод «Пластмас». У штаті понад сотня співробітників. Тільки за цей рік підприємство вже сплатило майже п'ять мільйонів гривень податків. Завод працює на повну. Та як і гуртожиток, у травні його переписали на збанкрутілий банк. Водонапорна труба у триста п'ятнадцять міліметрів діаметром використовується на потужних підприємствах по всій Україні. Та якщо це підприємство закриється, її доведеться шукати за кордоном і купувати втридорога. Аби зрозуміти, чому успішний завод на межі закриття, пірнемо в історію. Все почалося дві тисячі дев'ятого року. Ось з цього протоколу. Голова наглядової ради заводу Ірклієнко Юрій Петрович запропонував задовольнити клопотання ТОВ «Луксор», ТОВ «Трініті Інвест Компані» та ТОВ «Айтел» щодо майнового поручительства закритого акціонерного товариства «Броварський завод «Пластмас». Підписали голова наглядової ради Ірклієнко Юрій, секретар Довгаль Наталя. На підставі цього протоколу тодішнє керівництво уклало іпотечний договор із ві ай бі банком.
Для ПАТ «Броварський завод «Пластмас» була відкрита кредитна лінія з лімітом дев'ять мільйонів гривень. Потім ця сума була погашена повністю з відсотками, закритий кредит повністю з усіма нарахуваннями. І порядка ста п'ятнадцяти мільйонів це були Фінансові зобов'язання цих трьох компаній. І за даним договором іпотеки, всі ці фінансові зобов'язання лягли на ПАТ «Броварський завод «Пластмас».
Як з'ясувалося пізніше, протокол уклали із чисельними порушеннями. Документ навіть не узгодили на загальних зборах акціонерів. Але це не завадило державному реєстратору Олександру Соколову змінити власника.
Пан Соколов, який вчинив дані дії, на жодне із численних, дуже багато було судових засідань, просто повірте мені, на жодне із судових засідань не з'явився. При цьому не виконав жодної ухвали суду про необхідність надання документів з реєстраційної справи.
Оскільки пан Соколов ігнорував ледь не всі ухвали, суд скасував проведену ним реєстрацію. Ми знайшли цього нотаріуса.
Мною подані всі документи. Нотаріус, як правило, не буває на судах. Тому що якщо я буду їздити по судах, ну, контора буде зачинена
Я розумію вас. А ви б могли нам показати ці документи?
постійно. Ну, вони ж складають таємницю якусь нотаріальної дії.
Та на цьому махінації навколо броварського заводу «Пластмас» не закінчились. Ось вам ще приклад. У суді фігурують дві абсолютно різні експертизи оцінювання майна.
Ця експертиза длилася рік. Експерти приїздили до нас двічі. Об'єкти нерухомості нашого заводу були оцінені в сто п'ятдесят сім з половиною мільйонів, гуртожиток був оцінений в сорок шість мільйонів. З'являється висновок незрозумілого експерта, в якому оцінка об'єктів нерухомого майна як заводу, так і гуртожитку разом занижена, занижена була майже в три рази. Де відбувалася ця експертиза? Яким чином відбувалася ця експертиза? Оскільки людина на підприємство не приїздила.
У ході розслідування ми дізналися, провів таке оцінювання такий собі Валерій Шевченко. Причому, увага, за три дні ми вирушили на його пошуки за вказаною адресою. Ось що ми там почули.
Здесь реально был один факс и два стола. И, и приходящие какие-то люди. Потом люди приходили, здесь рыдали, плакали, потому что не могли их найти, какие-то там деньги им отдали последние. То есть, ну, это было страшно смотреть на этих людей, конечно.
Як з'ясувалося, компанія Валерія Шевченка ледь не щороку змінювала свою адресу. Однак за жодною оцінювача не знайти. Вочевидь, за новою адресою офіса пана Шевченко також нема. А тепер згадаємо підписантів протоколу, який спричинив чимало проблем для заводу. Обидва вони тепер працюють у фонді гарантування вкладів фізичних осіб.
Зараз його немає, ми не знаємо, коли він буде. На жаль. Тому можете залишити контакти.
Ми вас наберемо.
Ми захотіли почути у пана Реклієнка, чому він так підставив Броварський завод «Пластмас», але пояснювати він відмовився.
Мені сказали, що виключно все через фонд.
А який стосунок фонд може мати до вашої діяльності поза його юрисдикцією, коли ви там взагалі не працювали ще?
Задасте, задасте фонду, хорошо.
Як? Фонд мені може відповісти про вашу діяльність не це?
Я дав, я дав вам відповідь, я другої відповіді вам не дав зараз.
Чому?
Скільки, скільки б ми не розмовляли.
Така відмовка нас не задовольнила. Ми дізнались, що на ім'я цивільної дружини Реклієнка зареєстровано дві земельні ділянки під Києвом. Ми в селі під Києвом. Саме тут знаходяться маєтки Реклієнка. Їдемо їх шукати.
Иду, иду. Оля, подожди, сказала. Если будут сейчас придут журналисты, спрашивать Юрину фамилию или кто тут, мы, никого, мы не знаем таких. Позвонила. Ты понял? А что, вот позвонили? Да. Скажи, мы не знаем.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми до Юрія Петровича.
А хто це такий?
Реклієнко.
Перший раз слышу такой фамилии.
Він тут проживає, ми знаємо.
Ні, він тут не проживає.
У цьому будинку проживає пан Реклієнко, та як ми щойно переконались, він вирішив від нас ховатись. А тепер увага! одинадцятого листопада за держреєстром право власності на майно підприємства повертається до публічного акціонерного товариства «Броварський завод «Пластмас». Та вже через тиждень на сайті фонду з'являється таке оголошення. Оголошення фонду гарантування вкладів фізичних осіб щодо проведення відкритих торгів з продажу майна ві ай бі банку. Об'єкт нерухомого майна «Броварський завод «Пластмас». Початкова ціна шістдесят вісім мільйонів гривень. Схема вийшла проста. Державний реєстратор визначає власником майна збанкрутілий банк. Ліквідатор банку від фонду гарантування вкладів призначає підробне оцінювання майна, а потім за заниженою втричі вартістю виставляє майно на аукціон, де його за безцінь викуповує конкурент. Майно заводу вдалося повернути законному власнику. І, можливо, Україна через рейдерські захоплення не втратить чергове підприємство. Але подібні схеми відбуваються постійно, і жертвами часто стають люди, які не мають ресурсів, аби врятувати себе.